Вітаю, 11 клас. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо декілька задач, які знадобляться вам на контрольній роботі. Задачі на явище фотоефекту і, звичайно, використовуємо рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Задача 1. При збільшенні частоти падаючого випромінювання від 7,5 на 10 у 14 степені Герц до 1,5 на 10 у 15 степені Герц максимальна кінетична енергія фотоелектронів змінилась в 3 рази. Знайдіть роботу виходу електронів для даного матеріалу. Отже, частота, їх тут дві, ню1 і ню2. Ню2 більше, ніж ню1. Не дивимось на числове значення, подивіться на показник степеня. В першому випадку 10 в 14, в другому 10 в 15. Отже, ню2 більше за ню1. Відповідно, енергія фотонів, які падають на даний матеріал, більша у другому випадку. Відповідно, якщо електрон поглинає фотон з більшою енергією, то при тій самій роботі виходу, це очевидно, матеріал був той самий в обох випадках, кінетична енергія, яку набуде електрон в другому випадку при поглинанні фотона з більшою енергією, відповідно, більша. Нам сказано, що вона більша в 3 рази. Ну, сказано, що вона змінилась 3 рази, ну, а ми проаналізували, що більша енергія фотона дозволяє отримати більшу кінетичну енергію електрона при тій самій, звичайно, роботі виходу. І так, оцю зміну в 3 рази ми з вами позначимо як є кінетичне максимальне 2 дорівнює 3 є кінетичне максимальне 1. Знайти роботу виходу електронів для даного матеріалу. Робота виходу, знак питання. Так, записуємо дано. Ню1, ню2, далі. Співвідношення між кінетичними енергіями.
Дорівнює. Далі, що нам ще з вами знадобиться? Що ми можемо записати в дану? Ми знаємо, що нам зазвичай необхідна стала Планка. Так. Ну, в принципі, все. Шукаємо ми з вами роботу виходу. Матеріал не змінювався, тому ніяких індексів, відповідно, там у нас з вами немає. Записуємо з вами рівняння Ейнштейна для фотоефекту. Але так як у нас змінювалася частота падаючого світла, відповідно, у нас змінювалась енергія фотону. Значить, рівнянь у нас буде два. Для першого випадку у нас був фотон з енергією 1, яка поглинулась електроном, пішла далі на те, щоб електрон зміг вийти з поверхні металу і отримав певну кінетичну енергію 1. Ну і також в другому випадку, вже коли частота збільшилась, енергія фотона також збільшилась, електрон її поглинув, також витратив на роботу виходу з поверхні металу, плюс отримав запас певної кінетичної енергії 2. Оце наша система. Енергія фотона, згідно гіпотези Планка, це H nu. В кожному випадку вона у нас буде частота своя в першому і другому. Робота виходу не змінювалась. Ну і кінетичну енергію ми з вами <clears throat> для першого випадку залишаємо без змін цей вираз, бо в мене є співвідношення для другої кінетичної енергії другого випадку з першим. Її буду заміняти. Енергія фотона 2 – це H nu 2. Робота виходу плюс замість кінетичної енергії 2 я напишу ось це співвідношення. 3 є кінетичних 1.
Ось така в мене є система рівнянь. Нам треба з вами тут декілька невідомих, робота виходу є кінетичне максимальне 1. Бачимо, що можна розв'язати цю систему відніманням. Якщо я від другого відніму перше, то отримаю h 2, це ліва частина, мінус h 1 дорівнює. Робота виходу мінус робота виходу скорочується. Для цього я і віднімаю, щоб позбутися одного невідомого. Ну і 3 є кінетичних максимальних 1, мінус є кінетичне максимальне 1, тобто 3 яблука мінус яблуко буде 2 яблука. 2 є кінетичних максимальних 1. Тобто та кінетична енергія максимальна, яку набув електрон, поглинувши фотон в першому випадку. Зліва для простоти ми можемо сталу Планка винести за дужки, маю ню 2 мінус ню 1, ну а праву частину перепишу без змін. Далі, звичайно, я виражу є кінетичне максимальне 1. Для цього все, що через знак дорівнює, поділю на те, що стоїть поруч, тобто на числовий коефіцієнт двієчку. Так. Перевірю одиниці вимірювання, раз це моє проміжний розрахунок. Так, джоуль на секунду, в дужках герц мінус герц. Ділити ні на що не буду, бо число безрозмірне. Джоуль на секунду і різниця герц – це все одно та сама одиничка вимірювання. Нагадую, що герц ми розписуємо як одиниця поділена на секунду, скоротили секунди, джоуль на одиничку – це джоуль. Отже, дійсно я отримаю є кінетичне максимальне. Та хоч перше, хоч друге в джоулях. Так, підставляємо значення. Стала Планка.
Далі, в дужках. У другому випадку частота 1,5 на 10 15. В першому випадку у нас було 7,5 на 10 у 14. І все це ще поділити на 2. Всі ви маєте чудово розуміти, що ми з вами <clears throat> можемо відняти в дужках значення тільки тоді, коли воно буде мати однаковий показник степеня. Або робимо все в 14, або все в 15. Ну, давайте, наприклад, зробимо все у 14 степені. Для цього ось тут я на один розряд збільшила, а показник на розряд зменшила. І так, 6,63 на 10 мінус 34. В дужках маю 15 на 10 14 мінус 7,5 на 10 14. І все це ділиться на 2. Ну, вже набагато краще. Різниця в дужках. Тепер просто це різниця числових коефіцієнтів. То буду мати 6,63 на 10 мінус 34. 15 мінус 7,5 це 7,5 на 10 14. І ще поділити на 2. Так, ну що ж, калькулятор нам у допомогу. 6,63. Так, зараз екран переверну, вибачте. Ага. 6,63 на 7,5 і поділити на 2. Приблизно 24,86. Так, маю, якщо приблизно 24,86 на 10 у мінус 34 і 14. Додали показники, мінус 34 плюс 14, це мінус 20 степені джоулей. Так, далі, роботу виходу можна виразити з будь-якого з поданих виразів. Або з першого, або з другого. Так як, ну, насправді з першого, мабуть, трошки простіше, бо немає коефіцієнта трійки біля, є кінетичне максимальне 1. Будемо виражати з нього. Я його перепишу.
H ню 1 дорівнює робота виходу плюс є кінетичне максимальне 1. Для того, щоб виразити роботу виходу, є кінетичне максимальне 1, переношу в ліву <clears throat> частину, змінюючи знак на протилежний. Отже, H ню 1 мінус є кінетичне максимальне 1. Так, що то у нас в джоулях. Отже, можемо порахувати роботу виходу. Ну, а після цього ще перевести в електрон-вольти. Отже, 6,63 на 10 мінус 34 на 7,5 на 10 14 мінус 24,86 на 10 мінус 20 степені. Так, множу 6,63 на 7,5. Так, ну, приблизно 49,73. Нехай все буде до сотих округлено. На 10 у, опять же, мінус 34 і 14 показники додаються, буде мінус 20. І віднімаю мінус 24,86 на 10 мінус 20. Тут все гаразд, я можу віднімати, показники однакові. Так, я сказала, ми округлили до сотих, мінус 24,86. Маю 24,87, ну, все логічно, майже половина. На 10 мінус 20 степені джоулей. Ну і тепер для того, щоб перевести джоулі в електрон-вольти, я вам нагадую, 1 електрон-вольт – це 1,6 на 10 мінус 19 степені джоуля. Переводимо, для цього ділимо роботу виходу в джоулях На 1,6 в мінус 19 степені. Так, добре. Ділимо. Кому можна ось так. 248,7 на 16. Приблизно 15,5. 15. Далі. Мінус 20, мінус 19. При діленні показники віднімаються. Віднімаємо. Мінус 20, мінус мінус 19. Мінус на мінус дає плюс. Мінус 20 плюс 19 буде 10 мінус першому. Тобто переношу на один знак вліво, тобто число зменшую на розряд, показник збільшую на розряд. Тобто маю 1,55, а тут 10 у нульовому. Будь-що у нульовому степені – це одиниця, яку я писати не буду. Отже, 1,55 електрон вольт. Ось така задачка <clears throat> на систему рівнянь при явищі фотоефекту.